Окраса для дому із ароматних квітів та трав. Франківська майстриня Юлія Гомеляк уже декілька років займається виготовленням килимків із переважно цілющих польових рослин. Наші кореспонденти відвідали майстерню дівчини і вже готові розповісти про її роботи детальніше.
Я чередую ряд суцвіття квітів, і наступний ряд буде з трав самих. Цього разу візьму полин.
Ось так рослину за рослиною Юлія вкладає у майбутній гобелен.
На виготовлення одного гобелену я витрачаю приблизно ну, десь три-чотири години, але найдовше часу займають саме підготовчі процеси – збирання трав, чищення їх, підготовка, от такі, власне, невеличкі букетики.
Плете дівчина лише із свіжозібраних трав.
Сухими досить складно працювати, вони обтрушуються, висихають трави вже в самому гобелені, тоді вони гарно зберігаються, не обсипаються і довго служать.
Для килимка Юлія обирає найрізноманітніші трави. Усе залежить від пори року, а ще того, коли зацвітає та чи інша рослина. Найбільшу перевагу мисткиня надає полину через його аромат.
Він йде в кожен килимок, я його додаю. Зараз він особливо красивий, тому що він почав цвісти. Пижма, яка не так давно почала цвісти, вона дуже красива, гарно, гарно засушується. Материнка, надзвичайно пахуча рослина, корисна, лікарська. Це у нас волошка, ось ця волошка фіолетова, я її зустрічала тільки на Дністровському каньйоні. Її там дуже багато.
Саме Дністровський каньйон – це улюблене місце для збирання рослин у мисткині.
Це такий благодатний край, там дуже багато е, трав, таких, яких е, у нас трапляються, але такими, може, невеличкими десь кубками. Е, я от по цих полях надзвичайно красиво ходжу, їх і збираю. Ну, це деколи займає декілька днів, того що ну, досить складно, особливо коли це спека. Е, частково збираю у нас в Івано-Франківську, але поблизу річок, в чистих таких зонах.
З природніми матеріалами дівчина працює давно. Спершу щось виготовляла для дому чи друзів, а пізніше хобі переросло у роботу.
Спочатку це були такі дуже прості пано. Цієї зими я вирішила, що я хочу саме їх ткати. У нас є Богдан Губаль, дуже хороший майстер гобелену. Взагалі, ну, дуже мені імпонує як людина, як творець. І я ходила до нього на заняття навчитися саме ткацтву.
Е, Ну і за зиму з того, що було, з якихось сухих трав, е, я пробувала просто е, цю техніку е, поєднати з травами, а не тільки з нитками.
Своє заняття Юлія називає сакральним.
Ти працюєш з травами, ти працюєш з природою, і ти повністю взаємодієш з нею від самого початку. Ти спочатку йдеш в поле, на річку, в луг, е, вибираєш ці трави, е, їх зрізаєш. Е, Потім приносиш додому, ти теж з ними працюєш, ти їх вичищаєш, ти постійно в контакті з природою. І оце мені дуже подобається, особливо аромати ці неймовірні.
Надалі дівчина планує вирощувати рослини самотужки, а поки це у планах, уже має ідеї на майбутнє. Взимку хоче спробувати працювати лише зі злаковими травами та сухоцвітами.